Добрий день, сьогодні двадцять восьме червня, вечір. Трошки спізнилася, але певно варто показати бартзелу. Зараз вже мало кого здивуєш. Але той, хто ще не мав з нею справи, думаю, буде вдячний за огляд. Тут в мене два кущі, їм вже тут десь по чотири-п'ять рочків. Вже багато що перецвіло, багато що було вирізано на букети. І, як бачите, оці високі, вищі за кущі квіточки, що виступають над, це не обрізані, я не встигла обрізати, ще думала, прикопаю, можливо, пару пагонів на, <clears throat> на розмноження, але не встигла. І залишились вони, і нічого страшного, просто на них пізніше зацвітають квіти, тобто у вас ще додаткові сто п'ятсот квіток, які просто пізніше зацвітуть і будуть над кущем, а не всередині куща. Мені ще цікаво стало спробувати залишити, е, зберегти оці одерев'янілі шматки і подивитися, що з цього буде. Тож подивлюся цього року, що там залишиться. І, можливо, збережу, спробую вкутати, що це дасть на цих кількарічних пагонах, як воно буде себе поводити. Вибачте, вже комарі кусаються. Позаду там чудовий, як він, господи, Чіпіндейл там у нас. А, вже світло впало зовсім. Ну, квітів цього разу багацько. І багато-багато. Я скажу, що за чотири-п'ять років, напевно, бартзели, напевно, поділяться десь поділки на нормальних на чотири мінімум. Може, навіть більше. Я думаю, їх на восени все-таки викопати і поділити, бо цього року така погода, що в мене трошки втратились півонії. Був той дощ і позагнивало кілька кущів, і не все я встигла вчасно <clears throat> реабілітувати і врятувати. А бартзела, а, шкода, камера не вловлює цей такий неоновий холодний, неоновий прям жовтий, такий лимонний. Вона показує його досить теплим, хоча, можливо, в залежності від налаштувань, налаштувань ваших моніторів це було відрізнятися, але в житті це такий неоновий кислотний лимонний колір, а камера робить його теплішим. Не можу поки вловити правдивий, але сподіваюся, цього вам буде досить для того, щоб зробити рішення. Квіти, бачите, велетенські, дуже пахучі, дуже гарно все це виглядає. Особливо, коли дати йому час. три-чотири роки, але я, напевно, матиму звичку десь на четвертий-п'ятий рік копати і це ділити, щоб розкладати яйця в різні корзинки. Бо, бачите, я трошки просрочила Генрі Бокстуса, думала восени його викопати, але не, не склалося, відклала і вже не встигла. І боюсь, що я, можливо, його втратила, якщо з корінців нічого не відросте з того, що я врятувала і обмила. Тож той, хто хоче зібрати колекцію, то, напевно, не треба лишати їх на сто п'ятсот років в одному місці. Та й таке.
Вибачте, вже не встигла на зеніт, була трохи зайнята, але кому цікаво, той собі матиме уявлення. Тут два кущі, десь вони, ну, кожен, напевно, метр на метр на метр може дати, якщо гарні умови. Можливо, навіть більше, треба дивитися. Але закладайте метр на метр на метр десь габарити на нього, на кожен. За три-чотири роки, що воно займе багатько місця. Поки маленьке, так це буде менше. Але потім ефект буде трошки змінюватися. Ось така краса у нас сьогодні для вас.